До мера за порадою. Щосереди міський голова особисто приймає громадян для допомоги у вирішенні їхніх життєвих негараздів. Першим до міського голови звернулися представники дому на вулиці Київський шлях, 81. Вони скаржилися на відсутність доступу до підвального приміщення.
Немає ніде нічого. Прийшли сантехніки, а в кого ключі? Я кажу, так должны ж, мабуть, в ЖЕКу. Ми не знаємо, чи вони є, чи немає. Я кажу, тоді шукайте цю людину, Аня, що вона там відкриває, що ж робить. Шукайте то саме цю людину. У нас же, кажу, ключів нема.
Проте делегація мешканців не змогла аргументувати свої претензії.
Вам сказав керівництво, я вам кажу, я зараз би зробив би очну ставку, хто вам таку дурницю говорив. Ви зразу починаєте, це було вже давно. Ну, тому що я трошечки обстановкою володію, в тому числі по вашому будинку. І я і казав начальнику ЖЕКу, пройдіться по стояку, розкажіть людям, як користуватися туалетом, щоб там менше визивали туди працівників сантехніки. Оце з цього теж треба почати.
Приклад цього звернення ілюструє те, що варто обирати одну відповідальну людину, яка буде говорити від імені мешканців, оскільки натовпом конструктивну розмову побудувати вкрай складно.
І в нас
Вазони.
І в нас цвіти,
Вазони стоять на вікні.
І вазони, і картини, і тільки що ЖЕК не зробить ремонт.
І картини є.
Людмила Якимчук емоційно просила про виділення земельної ділянки для ведення домашнього господарства. Пані Людмила вже понад 6 років перебуває у складній життєвій ситуації. Її сина запроторили до слідчого ізолятора, як стверджує жінка, через непряму та недоведену причетність до злочину, скоєного його товаришем.
От, і в нас нема ні городу, нічого. У мене вже ні копійки нема взагалі ні у мами. Ми все віддали на ці суди, на це все. Я б хотіла, може, якусь город чи картоплю там садити, чи що. Я ніколи ні мама не обращалась, ні Сережа. Він взагалі добрий, милосердний, а його говорить, що він убійця. Ну так от вийшло.
Анатолій Соловйович пообіцяв розглянути її звернення на земельній комісії, а також доручив своїм заступникам допомогти консультацією у підготовці до апеляційного слухання у справі сина пані Людмили.
Ви ж знаєте Лінкевича? Пасенко Людмила Василівна, це вона і заступник, вона і депутат по вашому округу.
Да,
Да. З Лінкевичем переговоримо. Хорошо, з приводу вас.
Спасибо велике.
Наостанок до міського голови звернувся ідейний натхненник клубу раритетних автомобілів «Нова Моторс» разом із своїм сином. Володимир Вінник запропонував меру долучитися до святкових заходів з нагоди тисячоліття міста.
По-перше, пробіг містом в супроводі, очевидно, ДАІ вашого місцевого, звичайно.
Звичайно, так.
Виставка в якомусь велелюдному місті. Ну і такий трошки парад, як я це називаю, дефіле, конкур де елеганс, тобто екіпаж в костюмі епохи, музичка. Ну і я підбираю музичку, ми це все робимо. Я коментую все ж таки відомий досить автомобільний журналіст.
Анатолій Соловйович зацікавився пропозицією ретроавтомобільного ідеолога та запропонував йому долучитися до обговорення плану святкових заходів 9 лютого у міській раді. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал «Бориспіль».